Приватний пляж на Одещині забудовник перегородив парканом прохід вздовж моря. Металеву перепону наступного дня активісти зруйнували, а поліція заарештувала будівельну техніку. Але гарантій, що завтра там не з'явиться нова огорожа, немає жодних. Узбережжя курортного Кароліно-Бугаза невпинно обростає незаконними маєтками. Чому на їхніх власників немає жодної управи, з'ясовував Сергій Осадчук.
Під'їзд до пляжу перекритий шлагбаумом з написом «Приватна власність». Охоронець пропускає лише коли дізнається, що приїхали журналісти. Тут діє типова схема. Спочатку прибережну ділянку обносять парканом, якщо на це ніхто не реагує, починається будівництво.
Справжнє місто на піску. Капітальні будови з кожним роком все ближче підбираються до моря. Масштаби просто вражають. Для того, щоб це продемонструвати, нам доводиться підніматися вгору.
З квадрокоптера видно, як щільно забудоване узбережжя. Ні про яку 100-метрову природоохоронну зону тут не йдеться. Один з господарів приватного будиночка так знахабнів, що парканом повністю перегородив прохід вздовж моря.
Когда вот это увидел, я ужаснулся. Просто в море именно. И человеку, чтобы пройти, он не может пройти, ему надо оплывать было вот этот вот забор.
Щоправда, простояв паркан недовго. Громадські активісти знесли його, а поліція заарештувала будівельну техніку.
Мы попали в какое-то средневековье, где какие-то феодалы живут. У нас тут нарушается как минимум два закона. Первое – это ограничен доступ к морю, это, ну, запрещено действующим законодательством. И второе – строительство. Ближе, чем 100 метров от берега моря, вообще от любых водных ресурсов, строить что-либо запрещено в нашей стране.
Залишки паркану та купу каміння на силу обходить американець Брайан. Він якраз гостює у друзів. А ось так виглядає пляж його рідного Нью-Йорка з тієї ж висоти. Це район Брукліна.
Oh, no, not at all. In America, they would never permit something like this.
Такої проблеми в Америці немає. У нас широченні пляжі, повністю відкриті для всіх людей.
You would have so many footage, you have to be back from to leave the beach for the people who want to be here.
Там жодних споруд і ніхто це не може порушити.
В райадміністрації від незаконних будов відхрещуються. Скільки таких хаток на піску не рахували.
Овидиопольская райдержадминистрация ни одного разрешительного документа на эти строения не выдавала. Надо привлекать какие-то службы, какие-то инстанции, да, то есть сносить это все незаконное строительство.
Досі жодного випадку демонтажу тут не було.
Вон там дом Литвина, вот следующий дом начальника МРЭО, здесь пенсионная служба. Все чиновники, практически все чиновники.
Навряд чи вдасться навіть через суди знести котеджі таких людей, кажуть активісти. Однак зобов'язати їх принаймні впорядкувати пляж для відпочивальників можна. А ще обіцяють, якщо на березі розпочинатиметься нове будівництво, його чекатиме доля знесеного паркану. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН 1+,1.